Новий експеримент. Такого ви ще не бачили, не у мене, не в інших, думаю, блогерів. Перевіримо сьогодні з вами, чи можна на десять гривнів придбати собі сніданок. Я так подумала, що повноцінний сніданок ми приготувати не зможемо, тому що якщо придбаємо навіть одне яєчко, це буде гривнів п'ять-шість, і в нас лишиться п'ять або чотири гривні, і м, сніданок з одного яєчка буде так собі. Тому будемо шукати готову продукцію і перевіримо, чи можна щось за ці гроші купити взагалі зараз. І поснідаємо. Я прийшла в Сільпо, зараз подивимось, що тут є і можемо взяти. А, в першу чергу хочу взяти якусь булочку, напевно, солодку. Зараз подивимось, що є з варіантів. Такі. Є ось така булочка з повидлом до посту, це, напевно, найдешевше. І чотири гривні булочка. Я думала взяти ще якийсь сік, але мені здається, в мене просто не хватить чотири гривні.